Це як анонсуємо таку роботу. Коляня сьогодні привіз такі довжелезні дошки. І буде він робити мені високі грядки нові. Такі буде робити короба. Зараз підемо на город, я його хочу показати вам. І все в деталях будемо показувати, як ми будемо це робити, скільки це нам коштує. Сьогодні дошки Коляня взяв скільки? 16, да? 17, да? Скільки?
18.
18 дошок отаких, які вони шириною?
15. 15.
Отак 15.
Ні, оце 15.
Ось отак 15.
Товщина 30.
Товщина ось 30, 15.
30 і длина 4 метри.
І довжина 4 метри. Це таких ми набрали дошок. І на яку суму?
Суму 3000.
3 тисячі. Оце в нас вийшло на 3 тисячі. Ми взяли таких дошок. Маємо роботу з нашими реконструкцією, будівництвом високих грядок. День перший. Коляня вже працює, і ми питаємо, що ти будеш робити перш за все.
Перш за все ми збиваємо по парі.
По дві дощечки разом, оце така буде висота. Трішечки вона буде отак десь закопана в землю. Ось, а оце в нас виходить 20, десь 25 сантиметрів буде вона в нас над землею. Така буде висота. Так, і я ж так розумію, що ти будеш набивати на колишок, так?
Да.
Ото.
Ні, це я підставлю, а набиватиму я лише в мене ці. Тут не треба сильне усилля.
Ну, загострювати треба ж, да?
А?
Ну, загострити треба, щоб забити, да?
Ні, в мене ж будуть. Ну, я буду ось отаким забивати, а підбивати під низ.
Ні, не видно. Ось так. Під низ тут вкладатиме, і основа буде, він буде забивати такі, на отакі дощечки.
Да. Не.
А угол?
А угол буде пришиватися тоді оця доска. Вона буде пришиватися.
Не на колишок?
Ні, ну угол пришиється до цих досок. Піде отак, диви, я покажу.
А що неправильно?
Ні.
Он, основання це бік.
Буде.
Це бік.
Це торець.
Ну, як торець, да, називається торець.
Да.
Оце із палетів.
Да.
А потім ще дощечка зашиється поміж ними.
Тут зашиється. Да. Тут буде зашиється тоді, коли буде пропущена в нас ця капельниця.
Ага.
Капелька должна бути.
Капельку поляється.
Ось 30 сантиметрів, воно і тут 30.
30 сантиметрів, так. І там 30 сантиметрів. Бачите, що тут?
А тоді вона буде зшита.
А ну, покажи бік. Це ж у нас буде бік.
Да, оце буде бік ось. Буде.
І до нього буде прибитий он так.
О, оце отак буде.
Отак воно, бачите, буде.
Да.
Оце у нас буде бік.
Да, і тут буде.
Друга ця. І все.
Да. А тут буде загострення, я так зрозуміла, зачешеться угли, уголки
Да, тут я заріжу Київ. Буде під землю десь таку буде воно забите.
в землю. Ну, тут 5 сантиметрів. 5-7 сантиметрів.
Ні, тут 10, а ще плюс, ну таку десь.
Ага.
Да. Десь 13.
10 сантиметрів в землю.
Да, і все.
І ось так. Але у нас 4 метри, вони довжиною, а в нас грядка 6 метрів, тому буде вона ще отам, буде зшиватися.
Да, там буде що.
І тут буде підкріплятися десь ще, мабуть, да?
Да, і от
Скріплятися в декілька, <coughs>
пару місць ще тут, через десь метр півтора. А тоді, а там буде закріплено.
щоб її підкріпити, закріпити, щоб вона не розгиналась. І ще ж, я думаю, мабуть, буде так, що Коляня буде обробляти якимсь мастилом, щоб воно не гнило. Ми з середини потім ще чи агроволокном, чи рубероїдом, може, зробимо, а все рівно він буде його обробляти мастилом якимось, переробкою, да?
Так, да, зараз я покажу перероб.
Угу.
А той кусок 2 метри буде дошиватися оцею ширшою.
Ось це дошиватися.
Чого? Щоб нам тут усилія були, щоб видержали вони, бо їх вже, ну, може, да, не розпирало.
Щоб не розпирала земля, да?
Хоча оттуда є ще, в мене є пруття. Зараз я покажу, які пруття з обратної сторони, щоб не розпирало, бо земля, буде багато землі, буде.
Земля, волога земля, і з часом дошки будуть висихати, щоб не розпирало.
Ось у мене отакі пруття є.
Там у Коляні багато де чого є.
І отакі.
Ага.
Це буде з лицевої сторони, будуть, щоб не розпирало ці доски, бо длина 4 метри. Вони з тої сторони будуть закріплені, як і в тій тепличці.
Як в теплички, да.
Да, і все.
Так що працюємо. Сьогодні так. Поки що це початок, потім як він вже одну зіб'є, я вам все покажу далі. Ось дивіться, що Коляня мав на увазі. Тут і з цієї сторони збито, вон там з краю збито, з цього краю збито, а це по наружному краю, уже з зовнішньої сторони, і з внутрішньої сторони він збивав, а це з зовнішньої він став такий, як ограничителі, для того, щоб з часом дошка висохне, воно мокріє, щоб його не розпирали. Дивіться, на якій відстані, десь метр, метр 20 по всьому він отак зробив отакі ограничителі. Бачите? От, так само він зробив і там на грядці. І ми вже по ходу Вирішили, що там, де третю, він буде останню робити, за морковною. Ось у нас морковна. А ось буде тут ще одна грядка. От, отак. Теж буде усю довжину оця капля у нас є. Десь до сих пір буде вона. Ось так. І ми тут поставимо декілька таких стовпців, або стовпців, або такі, як на огуречні грядки, арматура, або труби, просто стоятимуть собі стаціонарні постійно. Як буде сильно спекотно, ми зможемо накрити його сіткою тіньовою або агроволокном, щоб було не так спекотно. Так що по ходу ми таки вирішуємо, що буде так. Дивіться, ще скільки огірочків у нас. Дивіться, зав'язується молоденьких, гарненьких ще. Ці геть маленькі дрібнотка. Ну так. Так, одну вже коляня зробив в сторону. Вже все збив, загострив, все так, як потрібно. Зробить тепер другу і сьогодні ж в ній обробкою, якусь переробку, як він казав, мастилом якимсь промастить, щоб у нас вже була сьогодні готова одна, а потім тільки заб'ємо її на місце. Готується друга частина цієї ж коробочки, однієї грядки. То одна частинка вже готова на городі лежить, а цю коляня зараз зіб'є. І буде у нас сьогодні одна готова. Ось це готове мастило, яке набрав там коляня на станції, мабуть.
Це з машини на станції.
Да, на станції техобслуговування там є таке мастило, яке зливають, воно вже не потрібне. А для цієї такої справи це саме те, що потрібно, щоб не купувати дороге у магазинах десь там. Ось. От такі ось, от так.
А, ну,
А це ще буде пуста, ще десь на що ще нам згодиться. Зробимо якусь красовульку. Отак коляня склав уже дві половинки, зробив, вже промастив їх. А тепер воно бочки теж промащує. Одна сторона вже зовсім забита. Наглухо, бачите? А цю сторону, де буде проходити капельний полив, коляня залишив, потім заб'є. А чи заб'є, чи закриємо агроволокном, чи не закриємо. Ось переробкою цією мастилом для того, щоб не гнило, не заводились ніякі короїди, щоб служило нам довго.
довше.
Довше. Он, бачите, такі клини він поробив, клинці. Ось. Отак, щоб забивалося. Дуже гарно. Ось так. Отак. Оце так закінчується день перший в нашій реконструкції городу наших грядок. Ось так. Далі буде. І так, сьогодні продовження епопеї городньої. Друга серія.
Коляня вирішив по-іншому. Я думаю, він трішечки буде не так робити, але чоловічий і жіночий підхід вони різні. Ось там вже лежить один. Я вчора вам показувала, Коляня його промаслив. Ось такий він має вигляд. В промасленому вигляді все готове. Я думала, Коляня буде збивати, потім ставити, але він трішечки по-другому вирішив. Знову він збиває і цей короб такий, а потім вже буде виставляти, красити і виставляти. І ви знаєте, б'є, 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 а я ж не можу зрозуміти, що він таке робить. Чому він так, ось переверни, Коляня. Що не шуруповертом, а гвіздками такими. І ось так, дивіться. Він, по-перше, ми родом із совка, як тепер кажуть, да? От, і звикли робити так. Ось гляньте, як він набиває, забиває.
Загинай.
Да, забиває, загинає. А я не могла зрозуміти, <laughs> що він так робить. Але виявляється, шуруповерт наш поїхав воювати замість Коляні. Коляню не беруть, а шуруповерт згодився. Тому ось так. Ну, я знайшла виправдання спочатку, а потім виявляється причина зовсім інша. А з іншої сторони, якщо подивитись, дивіться, дошка не зовсім суха, вона така волога ще. Вона буде висихати і буде стояти на сонці, отам, пектися на сонці постійно. І якщо шурупами його так про цей саморізами, як вони називаються, і воно буде підсихати постійно на сонці, то може воно і хилитатися. А це вже тут які шанси?
Розслаблятися.
Да. Жодних шансів. Уже й друга готова. Покрасити залишилось. Сьогодні зараз Коляня промастить. У нас сьогодні високі грядки. День третій. Коляня вже всі позбивав. Самі отакими блоками він робить. От тепер ось це грядка, якої у нас тут не було. Капельний полив був, і так ми садили стихійно, що садили. Тепер Коляня забив ось два такі прути, відмітив з цієї сторони і з тої сторони. Тепер він натягує шнурок для того, щоб гарно, щоб рівненько було. Ця грядка 60 см і ця 60 см грядочка буде. А ця, де огірочки, буде 80, тому що у нас тут вона змішані посадки. У нас і огірочки, і чесночок ми тут садимо, і кріп, все, що хочеш. І навіть м'ята росте. Ось так. Так що зараз Коляня це ж шнурок натягнув, а потім буде вкопувати. Отак Коляня вона відмічає.
Далі копається. Отсюда
Отак.
І копаємо.
На глибину того, що будеш заглиблювати ті 5-7 сантиметрів, що ми говорили, да?
Да. Да. Ну, я більше, а я тоді регулюю.
Так, ну, добре, ти зробиш, а потім погукаєш, покажемо, да?
Ну, я можу поставити одну і тоді
Да, добре. І на цього художника, який робить цей шедевр. Ти хіба для нього того пирога сердечком не зробиш? Ну скажіть, будь ласка. Так, оце ж дивіться. Оце буде така висота. Там закидається землею. А закидатися буде, знаєте як?
разом.
Оця земля підкинеться під один край спочатку, там засипеться компост, старий компост у нас є таким, чи не зовсім перепрівши. Потім ця земля перекинеться туди, сюди закинеться компост. І таким чином, тому що в нас інакше немає як.
Да.
От. І дивіться, яка в нас земля, воно коляня молотком, дивіться, ось грудка, ану, коляня. Бачите, навіть молотком не б'ється. Це така земелька. От. Тому для нас це вихід, це обов'язково буде зроблено добротно, дивіться як. От, і ще боковушечки коляня зробить, тому що там ззаді, а тут буде капля проходити, то він буде тут робити трішечки по-інакшому. Отут, в такій висоті, де така висота буде пухкої землі, я думаю, що у морковки буде шансів більше. Так що отак. Працює далі коляня. На сьогодні все у нас тут. Покажу вам, на якій стадії наші високі грядки. Ось так, дві вже зовсім готові. Тут залишилось забити ще, але це після того, як оця капелька коляня туди її протягне, потім вже підладнає. Земля ця, що в нас була, тут ми будемо додавати трішечки піску і головне, на дно будемо додавати ще не перепрівший компост. Як це ми будемо робити, я ще не дуже розумію. Потрібно буде якось звідти викидати, засипати, щоб земля була зверху. Ще поки що для мене це загадка, але потрібно, щоб на самому дні був цей компост у нас. Ось так, дві вже в нас майже готові. Тут довелось нам викопати моркву і селеру, для того, щоб ось так моркву викопали, а бадилля закидали на дно. І будемо теж досипати і компостом, і сипцем. Це друге. І ось третя грядка, Коляня вже витягнув тут цей пластик, який у нас був. Отак виглядають грядочки, які Коляня зробила. Вже вирішив показати в майже готовому вигляді. Ось так. Залишилося в нас понизу тут. І там по низам Коляня не забив, тому що там буде підведено капельний полив. Він у нас є, просто ми його витягли, а тепер протягнемо.
Ось дивіться, виходить, яка ось так. Тут ще ростуть огірочки, ми їх не чіпаємо. Землю ми не можемо цю викидати, тому що вже сили не ті, щоб її всю винести, а занести іншу. Тому ось так Коляня вигорнув. Сюди ми закинемо ще не перепрівший компост, не до кінця перепрівший. Ось з цієї сторони, дивіться, яка яма, прям рів такий. Ось так. І те ж саме і там. Ми повносимо туди перепрівший, не перепрівший ще компост, зола в нас є, трішечки піску. Ось отак. І потім засипемо зверху землею. Доведеться ще трішечки докупити такої плодородної. От, і будемо висипати рештки сюди. І така у нас буде краса. Тут ще Коляня поки що позабивав отакі, він потім обріже, зробить. Ось такі. То ось так. Отак ми зробили. Потім Коляня переробкою так само отакий буде колір, як оце з середини. І він так само обробить зверху, воно не буде псуватись. І буде отакого коричневого кольору, ніби обсмалене, опалене, ось таке. Ось такого кольору буде. Тут поправимо доріжки оці, позакидаємо ці рючечки, поправимо, щоб не ріс бур'ян, засипемо і буде в нас гарно. Так, епопея з нашими високими грядками продовжується. Дивіться, яка гарнота попала на грядку. Ось дивіться, це те, що я вам казала. У нас компост іще. Он, дивіться, бачите, він не зовсім перепрівший. Ось, дивіться.
Ну, до прійми.
Да. Цибулю треба забрати буде. Ось, отак Коляня викопав рівчак, перекидав всю землю сюди. Тепер ось оцей компост він закине на дно, а потім цю землю перекидає туди, буде закидати сюди. Це дуже незручно, але виходу у нас іншого нема, так що робимо так. Що тут наші грядочки? Я вже кожної миті вам не показую, щоб не набридати. Так, компост Коляня закинув в цю сторону, перекинув туди, засипав тепер сюди. У нас вже тут компост є кругом. Тепер він хоче пролити водою, тому що дуже сухе все. І потім уже засипати і попілом, і піском, і трішечки додамо і сипцю, і опилок. Ось так. Значить, щодо грядок. Грядки вже Коляня закінчив. Ну, я показувала, залишилось внизу, подобивати, це вже капельний полив зроблений. Засипаний у нас тут не перепрівший компост і поки що земля, яка тут була. Вже все тут зроблене.
Тепер сюди на 1 квадратний метр, тут у нас виходить 3 квадратні метри оце, така оці грядки 3 квадратні метри. На ці 3 квадратні метри в нас піде 3 відра піску міленького, 3 відра піде цієї тирси і 3 відра, може навіть 4, з перепрівшого гарного такого коров'ячого сипцю. Оце піде на оці грядки. І попіл. Ні. Такий у нас завершаючий, можна сказати, етап наших високих грядок. Завершаючий, вірніше, буде ще пізніше, може аж на весну, але на даному етапі. Ось дивіться, грядочки Коляня зробив. Зараз, що він робить? Висипає попіл. Ось дивіться, ми цю грядочку, яка 6-метрова, і вона в нас 60 сантиметрів шириною. Це 3,20 десь квадратних метрів. Значить, ми умовно поділили на дві частинки по 1,5 квадратні метри, навіть менше. Що ми на ці 1,5 квадратні метри ми вносимо? У нас отут це земля відкидана. Ми вам показували, що відкидали на цю сторону, закидали сюди компост, який в нас був, потім перевертали назад, я це все показувала. Ось зараз у нас ось з цієї сторони ще не присипаний, оцей перепрівший не до кінця компост. Він у нас дуже сухий, тому що у нас земля така, суша, спека у нас в цьому году, засуха. Тому так, висипаємо, дивіться, на 1 квадратний метр відро опилок тирси, відро піску, ось такого мілесенького-мілесенького піску, для того, щоб нам трішечки такий щільний наш ґрунт, щоб його розпушити. Ось я тут покажу, тому що тут Коляня додавав, трішечки неправильно порахував. Ось так. Відро тирси, отакої міленьке, міленьке, міленьке. Пів відра попелу, який ми напалюємо, свіженький попіл у нас. І пів відра ось такого перепрівшого цього коров'ячого, обов'язково коров'ячого, не курячого, можна курячий додавати, але меншу кількість, а свинячий і кролячий взагалі не можна, тому що то окрема історія, не можна. Значить, на 1 квадратний метр у нас відро сипцю, пів відра попелу, відро тирси і відро дрібнесенького піску. Це на 1 квадратний метр. Оце все, що ми закидали сюди, це на 1 квадратний метр. Зараз Коля його отак розтягне по всьому, щоб йому було зручніше. Ось так. Отак розмішує, і потім це все ми пролємо водою, щоб воно гарно змішалося, щоб оці всі шпаринки, поки воно сухе.
Тому що тоді, як залємо, воно ущільниться, тоді вже буде погано проходити і попіл, і пісок, і сипець. Поки воно отаке кострюбате, оце ми його отак змішуємо, потім гарно пролємо водою і вже більше всього, що на весну досипемо такого покупного ґрунту, жива земля там або універсальний ґрунт, замовимо такого ґрунту, щоб зверху досипати вже безпосередньо під посадку рослин. Ось так воно у нас буде зимувати. Ми подивимося, як воно буде. Може, будуть у нас листя опадати, ми будемо засипати листям. Може, будемо підкопувати ямки і туди ось відходи з кухні, всякі овочі, всяке будемо підкопувати, щоб вони за зиму перегнивало це все. Ну, то вже все в процесі. Сама грядка вже готова. Ось так, бачите, он Коляня розгортає, все, водою воно ще розмиється, розсипеться все. Потім обов'язково ми його перекопаємо, вилами перегорнемо, щоб воно все з'єдналося. От, і так воно буде зимувати. І так Коляня зробив всі три грядки. Так що на цьому можна сказати, що високі грядки в нас зроблені. Буде час, не буде морозів ще, дощів сильних не буде. Коляня оці сторони теж, він з цієї сторони я показувала, з цієї сторони він переробкою такою зробив, воно коричневе таке, щоб воно не гнило. От. І з цієї сторони, може, теж фарбою навряд, а переробкою зробить. І буде ось така в нас краса. Так що ось так. Так що, хто вагався ще робити грядки високі чи ні, однозначно робити. Так, а з вами Коляня і Любаня, як завжди.